Та Луцької Волині назвати не можна. Ну і ось іще раз. Ну це офсайд, друзі. Це офсайд. З офсайду забив Андрій Ярмоленко, відкривши таким чином рахунок. Він запитувати нікого не буде. Він зробив свою справу. І, можливо, це і стало тією неприємною для Волині відправною точкою, коли команда не те, що посипалася, але зна... знайти себе було вже важко. Так мені здається, що Волинь навіть з цим матеріалом може зачепитися за прийнятний для неї результат у поєдинку проти будь-якого суперника, але тим не менш констатуємо, що проти команд історично лідерів чемпіонату Шахтаря та Динамо Волинь не змогла набрати жодного пункту, хоча й забила один гол. При цьому пропустила.